Всім привіт, дівчата! Підключилася до вас тут трішки з в'язанням. Вибачте, що не лицем в кадр, трішки прихворіла і швиденько хочу дозняти уточнення до запрошення в спільник. Дівчата, дуже дякую за зворотній зв'язок, за підтримку. Ви цим і допомагаєте, і так в спілкуванні вирішується все швиденько. Значить, я вирішила, буде, якщо більшість каже щось одне, то треба прислухатися. Так? І, звісно, і мій здравий розум, чи як то <laughs> казати, теж підказує, можливо, і правда, тому що не кожен там дитячі речі потрібно в'язати, там комусь треба великі плечові вироби, розміри, там ще щось. Щоб більшість людей могла долучитися до цього спільника <clears throat> "Капсула на осінь", я збільшую термін до кінця вересня. Більше буде кількість звітів. Я пропишу під відео дати. Там звітів чи було 4 ітоговий, буде більше звітів. От я дати пропишу. Також будуть по суботах звіти про просування. І я подивилася в календарик, якраз 30, останній день вересня, 30 число, припада на суботу. Тож, як то кажуть, всі зірки зійшлися. Так? 30 вересня буде останній день, коли можна буде викласти відео з готовими роботами по цьому спільнику. А, <clears throat> що ще хотіла сказати? О, так, ну, здається, все. Тож, дівчата, <clears throat> хто хотів додатися, але пугали строки, терміни, то долучайтеся до чату під відео в запрошенні. І я буду потім, вже як всі долучаться, пропишемо свої канали, буду формувати список учасників. От. І я в запрошенні забула сказати, хто хоче якісь зробити подарунки дівчатам, ви виступити спонсором, теж пишіть. Є така можливість. От, тож, я сподіваюся, це гарна новина для тих, хто її чекав. Да? Збільшуємо терміни до кінця вересня. Так, все. На все добре, бувайте.